Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо основні факти про птиць, які звуться баклани. Баклан великий, завдовжки до 90 см, довжина крил до 40 см. Вони важать до 4 кг. Самці і самки зовні схожі, але самці на 5-10% довші і до 20% важчі. Чорний з зеленуватим блиском, горло і щоки білі. Очі зеленуваті, голос грубе глухе каркання. У деяких особин на стегні влітку біла пляма. Молоді птахи сіро-бурі зі світлим черевом. У польоті має характерну хрестоподібну форму. Баклани поширені по всій земній кулі за винятком Південної Америки та Антарктиди. В Європі переважно в Центральній та Балканах. З початку 80-х років минулого століття чисельність гніздових популяцій виду збільшилася майже у всіх країнах Європи, що призвело до його інтенсивного поширення. Розмір популяції швидко збільшується. В Україні нараховується 3 види бакланів: баклан великий, баклан чубатий і баклан малий. Гніздиться майже на всій території, біля великих водойм з достатньою кормовою базою. Зимує баклан великий зазвичай біля морського узбережжя, пониззя Дніпра, Дунаю та Дністра. До Червоної книги України занесено два види бакланів: баклан чубатий, який в Україні гніздиться в Криму, та баклан малий, який зрідка трапляється у Київській області та на Закарпатті. Штраф за один виловлений екземпляр баклана чубатого або малого складає 2000 гривень. Для бакланів важливо лише, щоб водойми були досить багаті рибою та зручні для полювання. Цей птах тримається також на великих відкритих і широких річках, навіть у гірських масивах, зустрічається на висоті до 1500 метрів над рівнем моря.
У воді намокає і багато часу сидить на суші, розпустивши крила для просушки. Може пірнати на глибину до 4 метрів. Діє під водою не лише ногами, але й крилами, роблячи різкі повороти, піднімаючись і опускаючись. Завдяки цьому намічена риба рідко втікає від переслідування. Баклан заковтує рибу, винирнувши на поверхню. Цей птах дуже жадібний. Їсть багато і часто запихає рибу, яка насилу проходить в його стравоході. Бувають випадки, коли баклани гинуть, не маючи змоги проковтнути або викинути занадто велику рибу. Також вони часто травмують рибу і вона згодом помирає. Вчені поки не прийшли до спільного висновку, скільки риби з'їдає один баклан. Цифри різняться від 300 грам до 2 кг за добу. За півроку, що проводить баклан на водосховищах, у раціон йде 140-160 кг риби. Орнітологи й інші фахівці доводять, що там, де багато баклана, ці рибалки конкурують з промисловим виловом риби. Якщо баклани з'являться на рибогосподарських водоймах, то спустошать їх в дуже короткий час. У місцях гніздування баклана зазвичай мертві крони, без листя та кори. Це його справа. Гніздо являє складену з очерету майже круглу колонку, близько метра у висоті і близько третини метра в діаметрі. Колонка ця густо вкрита послідом птиці і навмисне ним обмазана. Через послід і обривання гілок часто гинуть дерева. У деяких гнізд є невелика кількість риби, припасені для пташенят. Гніздовий період відбувається у квітні-червні. У кладці до 6 голубуватих або зеленуватих яєць. Отже, можна зробити однозначний висновок, що цей птах несе серйозну загрозу. І поки зовсім не пізно, потрібно прийняти закон про хоча б обмежений вилов даного виду птахів, оскільки їх популяція стрімко росте, а риб у водоймах з кожним роком стає менше. Річка Дністер цьому приклад. Рибалки жаліються на малий улов риби. Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте поставити лайк та підписуйтеся на канал. Буде багато цікавих відео. Всім пока!